Ну що ж, вітаємо тебе з перемогою. І скажи, будь ласка, як ти себе почуваєш після перемоги?
Дуже класно.
Е, Що було найважчим завданням для тебе?
Напевно, не знаю.
Е, А яке було. А найважче було? А найлегше яке завдання було?
Е, напевно, м, там, де потрібно було назвати кольори.
Угу. Чи очікувала ти, що станеш переможницею?
Ні.
Е, Хто перший дізнається про твою перемогу вдома?
Мама.
Але вже хтось знає, да?
Да, мамі вже сказала.
Хорошо. Чи змінився твій погляд на німецьку мову після цього табору?
Так.
Чи була якась найсмішніша чи найкумедніша ситуація під час роботи в таборі?
М, Не знаю навіть.
Так. Чи є в тебе якесь улюблене німецьке слово?
М, Ні, немає.
Як би ти переконала свого друга чи подругу почати вчити німецьку?
Якось.
Як, якось це як?
Не знаю.
Так. Якби ти мала можливість скласти власне завдання для учасників, яке це було б завдання?
Не знаю. Можливо, якесь е, завдання м, на тему шкільну, не знаю.
Угу. По темі школа, да?
Не.
Так. Хорошо. Добре, дякуємо за інтерв'ю. Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.